Більшість з нас, коли мова йде про яйця для салату, одразу що думають, що це потрібно варити яйця. А от питаннячко, чи пробували ви замінити варені яйця в салаті на яєчні млинці? Зараз покажу. Все дуже просто і швидко. Вбиваємо яйце в мисочку. Обов'язково присолюю його і взбиваю. Єдиний мінус в цьому – це що незручно це робити, коли одразу взбити багато яєць. Краще за все робити по одному. Сковороду вже поставила на плиту, сковорода вже гріється. Яйце швидесенько вилочкою взбовтали, це займає буквально декілька секунд. І на розігріту сковороду відправляємо і як млинець ось так розповсюджуємо. Все. На вогонь і до готовності. Поки перший млинець підсмажується, готую наступне яйце. Підсмажувати можна за бажанням, можна як з однієї сторони, ось, наприклад, як цей млинчик, він знизу підсмажений, зверху ні. Можна перевертати, як звичайні млинці, тобто тут вже на ваш розсуд. Буквально пара хвилин і п'ять ось таких яєчних млинців для салату готові. Якщо ви ще жодного разу не пробували такий варіант, я вам раджу скуштувати. І я впевнена, що ви заціните. Той самий салат, який, можливо, вам вже і приївся, заграє новими красками, новими смаками. Це дуже, по-перше, смачно. По-друге, це ніяк не довше, ніж варити яйця. І по-третє, бувають такі випадки, коли або яйця погано чистяться свіжі, тобто незручно з ними, да, працювати, то ось цей варіант, як паличка-виручалочка. Готуйте і смакуйте корисне і смачне.
До речі, для подальшого використання в салаті цей млинець необхідно скрутити трубочкою і просто порізати на дощечці ножичком. І вийде таке, як спагетті. Якщо вам не подобається довгий варіант, ви завжди можете його подрібнити на два чи на три, щоб були коротші лапшинки отакі. Тож, вперед, до змінення смаків.